Всім привіт! Я хотів би трошки сьогодні, так би мовити, порозмовляти на рахунок івентів по тематиці крипти, тобто там конференції якісь, раунди і тому подібного. Беручи за всю цю історію з приблизно 20-21 років, коли я частково і в крипті ось це все ресерчу, дивився, там звіти, висновки, подальші, які там були там дії і тому подібне, ну, сценарії всякі розглядав, і також ще вживу відвідував, і також мене знайомі відвідували різні конференції, і є вже багато таких висновків і аргументованих, і до чого це все кажу? До того, щоб казати не лише за аналітику, наприклад, на каналі, а зачіпати теж тему крипти, але більше такої тематики, знаєте, що знаходиться зазвичай за її межами. І до чого веду? До того, що більшість конференцій це йде або раунді, це відмивання грошей. Заходять, наприклад, на конференції, представляють себе, там ведуть презентації, флаєрки роздають, фотографуються. Ну, цю всю діяльність, думаю, більшість з вас знає, як це все відбувається. І скажу одне, скажу те, що більшість з них зазвичай не виходять далі нікуди. Тобто вони фактично один день, може там 2-3 дні оце побули, пофотографувалися, звіти зробили, і вони пізніше поїхали. От, і досить часто буває так, що ці якраз більшість, які відмивають гроші або просто для візуально прийшли, вони розформовуються. Тобто у них навіть можуть бути компанії, які є амбіції у них, та? Наприклад, там вони, уявімо собі, прийшли, у них дійсно файні перспективні такі ідеї, у них там розплановано багато всього, там у них, в принципі, хоч молода команда, та, яка не має за плечима там 10-20 років досвіду, але люди, які дійсно шарять і файно вчилися і показують дійсно такі файні здібності. І такі компанії теж, вони зазвичай, якщо вони не знаходять на тій чи іншій конференції нових інвесторів, вони ось, зазвичай компанії, які, наприклад, не знайшли інвесторів, вони беруть, знаєте, і розформовуються, наприклад, так, або вони, можливо, ще деякий час живуть, але від них ідуть ті чи інші співробітники і переходять до більш кращих. Тобто, наприклад, співробітники, які прийшли на цю конференцію, вони побачили, що є великий competition, так, і вони розуміють, що фактично немає у них нічого такого, щоб обійти всіх цих. Тобто представити свій проект, та, то, наприклад, там компанія може бути блокчейн, там екосистему представляти свою, та, або якась молода біржа, якась там DEX, Якийсь там DEX новий, так, по маркету. Якийсь там проект криптовалютний, та, там якийсь там додатковий альткоін, або, ну, будь-що. Те, що людям може бути цікаво, навіть не кажучи вже про NFT. Бо це таке, знаєте, це більше як для шарлатанів. От, і зазвичай дивляться теж візуально, куди вони могли перейти у разі чого, якщо дійсно за весь час конференції, доки вони там стоять, представляють себе, і бачать, що ось там є кілька таких челіків, які теж представляють свою компанію, і можна було б до них заколабитися, наприклад, так, перейти до них працювати. І це я ще до того веду, що, наприклад, взяти людину, так, яка далека від крипти, або вона взагалі не вивчала крипту, або поверхнево так щось бачить, якісь там реклами, банери, хтось там щось розповідав серед друзів, знайомих, на роботі і тому подібного. Люди більше знають Binance, ByBit, Coinbase, так? Можливо, там може бути ще деякі біржі сьогодні, та, по типу Bitget, OKX. Ми не кажемо про скам біржі по типу FTX, тому що, ну, вже це не біржа, це скам, їх не будемо рахувати. Звичайно, Америка, регіон там BitMEX, Bittrex, такі плани ще можуть бути. З новин, знаєте, що там було так, фади проходили, всякі історичні, або там якісь інновації. Ну, тобто за попередні ще сезони бички, вони ще були там в новинах, так. І все. Тобто бірж, як ми знаємо, десятки свапок, дексів, це взагалі там штуки ще 50-100 існуючих, але їх ніхто не знає. Більшість з них це відмивання грошей і взагалі непотріб, і взагалі вони просто існують або існувати. От, і якраз це те ж саме, що і на конференціях. Може бути, знаєте, там є такий стенд, багато компаній представлених, там ви читаєте, думаєте, 90% з цих компаній навіть ніколи не чули, не бачили, не знали, і що вони собою представляють, ви навіть, ну, і не уявляєте. Навіть з назви досить часто буває таке, що назва взагалі є, і ви думаєте, а про що це компанія? Виходить те ж саме, тобто багато, багато досить бірж, мале фінансування, вони не мають за собою маркетмейкерів якихось, тобто співробітники, які б, наприклад, ставили ті чи інші ордери у себе, та, наприклад, там купує хтось там біток на 50 тисяч баксів на біржі посередній, яка там знаходиться десь на 15-20 місці в рейтингу. Там зазвичай, ну, дуже погано втримують ціни. Він купує, наприклад, по, ну, уявімо собі, по 90 тисяч, так? А ордер заповнюється в, ну, сіткою такою, так? Якщо він по маркету б'є. А сітка заповнюється від 90 до 93 тисяч доларів. І він таки сидить, думає, секундочку, я ж купував по 90 тисяч баксів.
ціну. Як так в мене вийшло, що начебто я десь 2000 просрав. Ну, грубо кажучи, та? От. І це є проблема. Я торгував, бував, і спостерігав, як деякі торгували на українських, наприклад, біржах або на європейських, де теж дуже малі об'єми. І це просто, знаєте, по принципу майже як щиткоїни pump і dump. Розрив ціни іноді бувають такі колосальні, що просто не розумієш, на цих біржах теж ж торгує. І біржа само заробляє з цієї різниці, що комісія плюс ще розрив ціни, тобто біржа там може продати дорожче клієнту своєму ту чи іншу монетку, так? От. А буває ще такі ставлять умови, що вивести можна тільки через якісь там додаткові платіжні системи, що, наприклад, там немає або P2P у них немає, або напряму з Visa, MasterCard вони не працюють, і там будуть вам, знаєте, надавати треті сервіси по типу, ну, уявімо собі, знаєте, там якийсь LiqPay, уявімо собі, та, ну, просто там портмоне якесь, знаєте, що спочатку гроші туди, звідти потім переведуться на ваш рахунок, от, і це взагалі може тривати і кілька годин, от, і тому подібного, знаєте, і або якщо ви хочете вивести звідти гроші собі на іншу біржу, якусь адекватнішу, та, то ви там заплатите комісію, наприклад, там, знаєте, в 5 баксів або в 7 баксів за монетку. Хоча на інших біржах ви б заплатили б там 1-2 бакси. Тобто комісії будуть теж величезними. І ці біржі просто існують відмивати бабки. Ми всі знаємо в Україні як QMall, так, який був скам. Kuna.io, наскільки пригадую, така біржа теж вона якось так піарилася. Це все просто відмивання бабок. Конференції з раундів, ті ж самі раунди, коли вони представляють свій проект, дають там документ, так, документацію там на сайті, показують свій road, так, що, де і як вони будуть, планують там з року в рік робити і тому подібного. І інвестори залітають, там можуть бути або біржі якісь залітати, так, або може бути там компанії холдингові якісь, і венчури якісь, і тому подібного. І з всього, що зараз вже з ці роки відомо, те, що якщо ви бачите, що там якась там компанія молода, якийсь там проект, альткоін може, або якийсь чейн, ви там побачите, що серед інвесторів там перший, другий там раунд є чи там Binance, чи ByBit, та, чи якась там KuCoin, там і інші якісь біржі, які теж досить такі великі, але це ніяк не гарантує, що цей проект взагалі вийде на якісь раунди. От. Біржі теж втрачають на цих раундах. Вони інвестують, вони вносять свої гроші в ті чи інші проекти, і Вони теж втрачають. Зрозуміло, вони заробляють в перспективі ще більше, що покриває ці всі втрати, але по факту, як не крути, це ніяк не гарантує те, що ви, наприклад, там відкриваєте проект, хто в раундах залітав, і начебто це має бути гарантія того, що це не скам. Ні, це не так. Багато скамів, як Binance вкладався, як ByBit вкладався, Coinbase, там, і там венчурні капітали всякі там. Давайте згадаємо три стріли, Three Arrows, чи якось так називалося, Capital Arrows, щось так. От, теж така компанія була, і там в один раз повалилося все. Тобто від гігантизму компанії це нічого не вирішує. Будь-який такий проект, який збирає на раундах, так, на конференціях, все може зіскамитися в наступний день. Вони зібрали бабки, скільки їм треба, зараз, ну, передчасно вже зробили собі таку документацію, пояснення, звіти, що ось відбулися якісь начебто там події, вони взяли і ці всякі свої побрехеньки, склали все в одне, представили, що так, що we are so sorry і бла-бла-бла. От. І це добре, чесно скажу вам, дуже багато проєктів, які досі не залістилися на біржах, на великих як мінімум, в які я вкладав, ну, дуже мало грошей. Єдине, куди я вклав багато, це, ну, зі всіх, там, це 50 баксів в один із проєктів. Далі там вкладав там або 5 баксів, або десь 20 баксів. У мене таких проєктів було, не пригадую скільки, але десь до 10 за один рік. І я вам можу сказати єдине, що жоден з них фактично не вийшов на біржі. Деякі досі ще не зіскамилися, торгуються щось якось так там на свапалках, на гаманцях тих самих контрактів підтримуються, або там на Trust Wallet, або іще десь, точно не скажу зараз. Тобто вони існують, вони там представляють, там якесь ком'юніті, наче щось там живе і тому подібного, але будемо відвертими, якщо рік, два, три іде і досі немає лістинга, якісь свапалки працюють, то дуже ймовірно, що це просто йде скам, відмивання грошей і нічого з цього не буде. Бо брати до уваги проекти, які ну, просто, чи то навіть тапалки банально, чи то навіть якісь там мемкоїни. Жоден з тапалок мемкоїнів не було такого, щоб він там рік, два чи три брав і збирав, збирав раунди, збирав там якісь там аудиторії, ком'юніті і пізніше релізувався на біржі. Всі дійсно перспективні проекти, вони в перші кілька місяців релізяться після того, як вони про себе заявляють. От, тому Все, що тягнеться із року в рік, це можна списувати на скам. Навіть те, що, наприклад, сьогодні вийшло, і якщо до наступної весни якийсь проект, який сьогодні вийшов, він не релізниться на біржу, значить це скам. Звичайно, не всі 100%, 95% скам, можна сказати. Якийсь відсоток, може, там дійсно вийде, але це настільки маленька вірогідність і такі моменти по реалізації настільки вони рідкісні, що це можна списувати більше на те, що таких нема. От. Це, як то кажуть, знаєте, купи 100 монет різних, ти, звичайно, не підеш в мінус. Щось вистрілить, дасть 10, 20, 50, 100 іксів, якась монетка. Наприклад, там по 10 баксів на 100 монет, та? Але сенс. Ти ті ж самі гроші можеш підняти, інвестуючи там в біток, в ефір, наприклад, та? Вже існуючі проекти, вже існуючі монети, чи то біток, чи то альткоін. То фактично інвестувати простому люду в якісь там монети, нові, які створюються, якісь там проекти, та? Немає, ну, тут нічого немає, тут лотерея. Компаніям так, є плюси, вони можуть отримати відсоток з торгів, або вони можуть там розпіаритись додатково, так, вони можуть там якісь свої схеми проводити, їм це може бути вигідно досить файно. Навіть після того, як вони заінвестували, вони з роками будуть щоразу отримувати якісь привілеї, якісь там гранти, та, або ще щось. Окей. Але простому люду, вам, як трейдерам, та, нічого не буде. Ви тупо ризикуєте, це в казино. Фактично це казино. Якийсь новий проект залетів, подивіться лише на LDO, на Оптимізм, Arbitrum. Це трійця. Вона дуже файно все показувала. Несхідний тренд, я не знаю скільки, ну рік десь. Йшов, у них просто вниз, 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 і падало, і падало. Таке враження, начебто вони дали там, не знаю, на старті 20-50 іксів, і що у них така затяжна корекція була. А все чому? Тому що їм вже ніхто не став цікавий. Туди залітали лише на тому, що це якісь нові проекти, їх пропіарили, багато було дропів, пулів начебто теж було. Воно росло, росло з дня в день, і всі залітали лише для того, щоб зловити ту саму рибу своєї мрії. По факту, пізніше падіння було таке, що всі, хто не продали на рості, хоча б коли було кілька іксів, та, від старту трейдингу, всі пішли в збитки. Або зафіксували, або досі лежать ще в збитках. Тобто такий момент. І таких проєктів досить багато. От. Тому такі то справи. Підводячи підсумки, я можу сказати те, що, по-перше, конференції – це більшість представників там відмивання грошей для виду, для галочки і все. Більшість людей по маркету, вони шарять такі топові компанії, які існують, і все. Одна, дві, три, чотири компанії. Все інше ніхто не знає. Також третій висновок, те, що раунди, це теж відмивання грошей, частіше всього. І не має значення, хто там залітає в той раунд. Комусь в якийсь проект компанія залітає велика. Ніяких гарантій немає, що це компанія має якийсь інсайт і що цей проект полетить. От. Це третій такий висновок. Ну і четвертий, це не потрібно залітати на великий якийсь капітал або капітали ті, які вам боязко втратити. Ви маєте заходити, якщо в нові проекти, то на ту суму, на ті гроші, які вам буде втратити, не шкода, що ви ось їх загубили, наприклад, та, ці гроші, і все. Ви живете далі спокійно. Пізніше заробите знову. Пізніше в два рази більше заробите, ніж ви втратили, так? От, такі то справи. На цьому, в принципі, все.